Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Героям слава, шановні друзі! І от що я вам скажу. І ви мені скажіть, що може бути цінніше від дружби між дорослими мужчинами, безкорисливої такої дружби, про яку ще, здається, Георг Оц писав, співав, що безкорисна дружба мужська, от вона саме більше ціниться. А така дружба започаткувалася багатенько років тому у мене з колегою із Франківщини Ярославом Івановичем Муфою. Ну, хто слідкує за нашими каналами, ми перехрещуємося в своїх повідомленнях. От, і є інформація про те, що у нас нормальні, хороші стосунки налагодились. І не просто налагодились, а стосунки між бригадами, як це ми називаємо. Вирішуємо ми, да, будь-які питання вирішуємо. Радимось по багатьох питаннях бджільництва. Я скажу чесно, що я багатенько не розуміюся на селекційній роботі, і тут я багато почерпнув у свого друга. Ну, коротше кажучи, якщо говорити про щось матеріальне, то свого часу я започаткував у Ярослава Івановича на пасіці невеличку альпійську пасіку, кілька вуликів йому вислав, і він тримає там бджіл і не нарадується, який стільниковий мед отримує, ну і так далі, і так далі, як швидко бджілки розвиваються в таких вуликах. От. Ну, це коли була така можливість. А от буквально недавно мені Ярослав Іванович теж допомагав багато чим. А от недавно він мені прислав 5 маточок племінних. Я трошки покращив свою породу на пасіці, тому що в мене там дворняги зібралися вже за кілька років таке безпородні. От, і у нас є домовленість, що Бог дасть, наступного року ще покращимо фон нашої, моєї пасіки. От, ну це таке. І потім щось зайшла річ про те, що який смачний мед в Карпатах десь ми смакували. І тут же він вислав кілька відерець цього центробіжного меду і рамочки, кілька рамочок стільникового меду на 145-й рамці.
От, ми були, як би сказати, ну, в невеличкому так шоці. А тут от буквально свіжа новина, це сьогодні. Сьогодні це ми маємо 4 листопада 25 року. Ярослав Іванович краєм вуха почув, що в мене є якісь там негаразди по здоров'ю, ну і таке інше. Каже, та я ж тобі для підтримки пришлю зараз посилочку, там буде у вас є препарати для підтримки імунітету і так далі, і так далі. Ну, це Марися з'їздила тільки що на нову пошту, приїхала і розпаковуємо, дивимося, що тут є. Розпаковуємо цю посилочку. Так. Ну, це зверху це ущільнення там, це зрозуміло. Так, це флакончик. О, що тут є. Ось подивіться тільки, що тут є. Яке тут є багатство. Яке тут є багатство. Це настоянка на цьому.
Продукти життєдіяльності воскової молі.
Це настойка на восковій молі. Я так оце щось мене перемкнуло. А це настоянка.
Щоб ми бачили.
Настоянка прополісу. Настоянка прополісу. А от оце бджолиний підмор.
Бджолиний підмор.
Бджолиний підмор.
Отак ось видно буде.
І що я скажу, друже Ярославе, що я скажу, шановна Наталя, я безмежно вам вдячний за таку підтримку і за таку, як би сказати, дружбу між нами безкорисливу. Безкорисливу, тому що не захотів Ярослав Іванович брати в якості оплати нічого. Більше того, навіть доставку, дивлюсь, він оплатив сам. Хотів я якось в наглу через нову пошту кинути якусь копійку. А потім думаю, дружбан обідеться, так не робиться. І на цьому, значить, отаке. Ну, значить, тоді що? Ми в розмові дійшли такої спільної думки, що як Бог дасть, весною буде можливість, я вже приїду до нього, до Ярослава Івановича, в гості. Це буде Франківщина, це буде Войнилів, Войнилів, таке велике село. І ми з Марисою туди обов'язково приїдемо. Хай тільки тримається здоров'я і хай тільки все буде гаразд з нашою перемогою у цій клятій війні. Заводьте друзів, хлопці, дівчата, заводьте друзів. Це величезна, величезна справа, не просто такі пусті слова. Хай у вас буде багато таких близьких людей, яким ви довіряєте і з якими у вас взаємодопомога і взаєморозуміння. Хай вам щастить!